Хмельницький щодня затишний. Конкурс на кращий благоустрій вперше з дві тисячі двадцять першого року стартує у місті. Власники приватних садиб та представники О С Б Б, а також підприємці та підприємства зможуть продемонструвати, що їхня прилегла територія чиста, охайна і затишна.
Дуже цікаво і дуже круто, якщо вони зроблять гарний благоустрій і повішають табличку про те, що вони перемогли. На останньому конкурсі перед війною у двадцять першому році у нас перемогли Feeling Good, реально крутий благоустрій.
Нині відбулося перше засідання конкурсної комісії. Цьогоріч з п'яти номінацій, які діяли раніше, залишили три. Серед них, зокрема, кращий благоустрій прилеглої території серед підприємств та організацій громади. Є номінація «Кращий благоустрій приватної садиби». А от у номінації «Краща прибудинкова територія серед багатоквартирних будинків» конкуруватимуть мешканці двох категорій багатоповерхівок – новобудов, а також окремо будинків, котрі були зведені до двохтисячного року. Наразі в Хмельницькій громаді створено чотириста дев'яносто шість О С Б Б, більшість з них у новобудовах.
Будинки, в яких створено О С Б Б старого житлового фонду, це будинки, які потребували більше часу і людського ресурсу для того, аби довести до гарних клумб, гарних квітів, до якогось елементарного озеленення. На ці будинки більше витрачається ресурсу людського і коштів. У двадцять першому році на конкурсі було визначено переможця О С Б Б «Гармонія» на Героїв Крут. Там дійсно благоустрій, ну, досить, досить гарний.
Для участі в конкурсі потрібно буде заповнити форму, а також подати фото і відеоматеріали. Оцінюватимуть оригінальність та креатив ландшафту, якісне утримання території та архітектурно-естетичний вигляд будівлі.
Від сьогодні і до кінця цього місяця, до тридцять першого серпня, ми очікуємо прийом заявок учасників. Є кілька варіантів, як долучитись до конкурсу, бажаючим взяти участь. Це заявки подаються на електронну скриньку Управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради. Довідки можна отримати за номером телефона шістдесят п'ять нуль три тридцять п'ять. Також можна звертатися в Департамент інфраструктури міста.
Заявки від учасників конкурсна комісія розглядатиме з першого по п'яте вересня. Далі визначать трьох переможців, нагородження яких відбудеться до Дня міста. Вони отримають подарунки, придбані за кошти партнерів конкурсу. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.